На схід від Гетьманщини, на кордоні з Московією, простягалися незаймані землі. Колись вони належали Чернігово-Сіверському князівству, але в 13 столітті зазнали спустошливих набігів ординців. Багатий край протягом тривалого часу залишався занедбаним і знелюдненим. У 1638 році туди переселилися учасники селянсько-козацького повстання на чолі з Яковом Острянином, Остряницею, і заснували місто Чугуїв. У регіон потяглися українські переселенці, а царський уряд усіляко заохочував переселення українців, покладаючи на них справу захисту московських кордонів від ударів зі степу. Масові переселення українців припали на середину 17 століття. Непевність становища, постійні загрози, пов'язані з національно-визвольною війною, змушували родини, а то і цілі села, залишати рідні місця, вирушати в небезпечну дорогу і оселятися на вільних землях. Так, 1652 року козаки під проводом полковника Івана Дзиковського на Тихій Сосні, притоці Дону, заснували місто Острогозьк. Інший великий гурт переселенців на чолі з Герасимом Кондратьєвим того самого року заснував місто Суми. У 1654 році на городищі, де зливалися річки Лопань і Харків, було засновано місто Харків. Подібну історію заснування мали міста Охтирка, Балаклія, Ізюм та багато інших. Водночас із містами закладали села і хутори. У них зазвичай оселялися невеликі групи переселенців із різних земель України. Оскільки поселення, що виникали, були звільнені від податків, то й називалися вони за давньою українською традицією слободами. Звідси і походить назва цілого регіону – Слобідська́ Украї́на або ж Слобожа́нщина. Залишали обжиті місця і вирушали в небезпечну подорож здебільшого заможні козацькі родини, заохочувані царським урядом.
Вони отримували певні привілеї, зокрема право займанщини. Ну, займанщина – це такий собі елемент звичаєвого права, що давав змогу на підставі першого займу володіти чи користуватися землею, ну, як правило, нічийною. Так ось, за цим правом займанщини кожен переселенець привласнював собі стільки землі, лісу, сінокосів, скільки міг обробити. Зайняту землю не обкладали податком. Натомість українські переселенці мусили відбувати військову службу. Численних переселенців із лівобережжя та правобережжя приваблювало також право на козацьке самоврядування, яке царський уряд на початку колонізації зберігав за українцями. Визнаючи владу царя, поселенці складали присягу. Права українських переселенців закріплювали царські жалувані грамоти. І ось вже на території Слобідської України сформувалося 5 козацьких полків: Острогозький, Харківський, Сумський, Охтирський, ну і Ізюмський. Ці полки були не тільки військовими, а й адміністративно-територіальними одиницями, ну і поділялися на сотні. Полком керував виборний полковник, якого, до речі, обирали довічно. І саме цей полковник очолював адміністрацію, затверджував судові постанови, роздавав поселенцям вільні землі, а також командував військом під час походів. Крім того, на Слобідській Україні нерідко траплялося успадкування посади полковника. Полкова старшина складалася з полковника, обозного, хорунжого, осавула, судді та двох писарів. У Слобідській Україні посади гетьмана не існувало, не було й генеральної старшини, ну, відповідно. Слобідські полковники підпорядковувалися безпосередньо білгородському воєводі. Основним і привілейованим станом Слобідської України були козаки. Вони володіли землею, керували власними господарствами і не сплачували податків. За першої вимоги вони з власними кіньми вирушали в похід, під час якого мали забезпечувати себе самостійно. Ось так. Окрім козаків, до Слобідської України переселялися селяни та містяни. Вони зберігали особисту свободу, підпорядковувалися місцевій адміністрації та сплачували податки до царської скарбниці.
Наразі це все. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі.